що ви щось не так робите. А треба оце питання обов'язково вирішити і надати йому хід. Звіти посадовців – це окрема тема. Бо звітність – це проблема. Звітують як хочуть, або взагалі не звітують. А, а якщо звітують, розповідають про те, чого їх навіть і не стосується. Але ставлять галочку, що звітність проведена. Вони мають бути, оці звітності, щорічні, публічні і з цифрами, щоб було розуміння, що було і що стало. І відповідальні за це. Місцеві ініціативи – це коли люди пропонують свої рішення. А рада мусить оці рішення розглянути. Бо люди кажуть, ось є оця проблема. Ми ініціюємо, щоб ви розглянули і надали відповідне рішення на користь громади. І це не якісь побажання, а це обов'язок влади оце все робити. І це має бути прописано в статуті. А тепер скажемо правду. У сімдесят відсотків громад статут або вже застарів, або так прописаний, що громада нічого не може вдіяти, не може контролювати, не може впливати. Отак прописано. І це в більшості сімдесят відсотків. А люди думають, ну влада ж працює якось. Але влада працює настільки, наскільки ви її контролюєте. Ось так вона і працює. І можна зробити з цього висновки. Коли у статуті прописаний прозорий контроль, то дороги робляться вчасно, закупівлі стають прозорими і відкритими. І чиновники перестають забувати, я виношу забувати в лапки, щодо своєї звітності. Вони звітують у терміни і звітують про те, про що мають звітувати, а не так, як вони хочуть. Бо знають, громада бачить усе. І ось фінальне, шановні глядачі. Якщо хочете справді ви керувати своєю громадою, а ви хочете, кожен хоче, подивіться статут свій, перевірте, чи там є взагалі форми громадського контролю. Якщо немає, це не проблема, а це навпаки можливості. Ви можете вимагати оцих змін щодо контролю, ви можете ініціювати різні правки до статуту, бо це ваші права і ваша сила. Тому залишайте коментарі свої стосовно цієї теми, ставте вподобайки і ставте.